Верховна Рада без обговорення ухвалила у другому читанні антидискримінаційну поправку до трудового законодавства. З шостої спроби за закон проголосували 234 народних депутати. Заборона дискримінації за сексуальною орієнтацією є обов'язковою умовою для скасування Євросоюзом віз громадянам України. На саміті на Мальті представники Євросоюзу та США домовились про створення спеціального фонду допомоги африканським країнам. Йдеться про щонайменше 2 мільярди євро, які витратять на боротьбу з причинами масової міграції до ЄС, а саме на створення нових робочих місць, інтеграцію африканців, що повертаються з Європи, та на боротьбу з контрабандистами. Британська незалежна експертна група Bellingcat проаналізувала відео авіаударів по Сирії, яке надало Міноборони Росії. Експерти вважають, що російські ВКС завдали ударів не по позиціях Ісламської держави, як стверджують військові, а по інших об'єктах. Конституційний суд в Мадриді розгляне позов уряду країни проти каталонського парламенту, який ухвалив дорожню карту щодо відокремлення регіону від Іспанії. Таким чином, резолюція Каталонії стає незаконною до оголошення рішення суду. Бундесвер відзначає ювілей. 60 років тому, 12 листопада 1955-го, у Бонні присягнули перші добровольці. Напередодні ювілею у Берліні відбулася урочиста церемонія, в якій взяли участь міністр оборони країни і федеральний президент. Унікальний блакитний діамант Blue Moon продали на аукціоні Sotheby's за рекордні понад 48 мільйонів доларів. Власником каменя став гонконгський бізнесмен Джозеф Лау. Він придбав діамант для своєї семирічної доньки.